І впродовж теми, пов'язаної із вшануванням Дня Соборності, двадцять другого січня в будинку офіцерів зібралися представники українського реєстрового козацтва, члени земляцтв та курсанти військових навчальних закладів, аби знову почути запальні українські пісні і танці. Наперекір всім тяжким часам, які ми переживаємо тут, проходить фестиваль «Обіймімось Україну». Всі творчі колективи Житомирської, Київської, Закарпатської областей беруть участь в концерті безкоштовно, аби хоч трохи розвіяти смуток і порадувати глядачів.
Ми всі працюємо на те, щоб об'єднати нашу країну. І саме сьогодні, до Дня Соборності України, так, ми проводимо такий гала-концерт, можна так сказати, «Обіймись, Україна». Те, що ми робили сторіччями, і те, що пророкував нам Тарас Григорович Шевченко, так, ми це зараз виконуємо.
По зову серця відгукнулися і проводимо в цей дуже тяжкий для України час, проводимо цей фестиваль єдності, тому що для України найголовніше, найголовніше і найсвятіше – це єдність народу. Тоді все відбудеться, все в нас в Україні вийде, і ми переможемо, якщо буде справжня єдність народу.